Всім доброго дня! Сьогодні роблю обробку своєї полуниці під корінь від хруща. Хрущ досить такий підступний ворог. У мене колись я був посадив на агроволокні, то буквально десь ну, дуже багато кущів з'їло і посохли, пов'яли, і нічого з того не було. Відтоді я вже о, постійно після збору врожаю можна обробляти два рази хруща, від хруща можна обробляти раз. Я весною не обробляю, я завжди після збору врожаю обробляю, і я бачу, що досить нормально, е, все виходить, хрущом е, ми справляємося. Що е, даємо від хруща? Можна е, використати один варіант дорожчий, один варіант дешевший. Значить, е, дешевший варіант – це надійна актара. Актара коштує на десять літрів, оцей пакетик буде, це буде вісімнадцять, в районі вісімнадцяти гривень, ну там кожного по-різному, кого як це. Але це буде в районі вісімнадцять гривень на десять літрів води. Дорожчий варіант – це буде антихрущ. Він має дві діючі речовини, досить надійний препарат. Ну, актара теж надійний, але антихрущ має дві діючі речовини. І, е, але в нього, тут в мене тридцятимілілітрова е, упаковка, це на п'ятнадцять літрів води, десятимілілітрова упаковка на п'ять літрів води коштує вісімнадцять гривень. Тобто е, антихрущ вийде в два рази дорожче, ніж актара. Е, проливається на десять літрів води, проливається по двісті-триста грам е, на кожну рослину. Цього достатньо, щоб пролити. Е, дивіться, кожен може дивитися собі, я не знаю, я вже виробив для себе таку, що один раз пролив після збору врожаю. Кожен має дивитися, як у вас хрущ розповсюджений. Якщо у вас дуже розповсюджений, може потрібно чи повторити навіть осінню, можна повторити через, орієнтовно через три тижні, але вже коли йдуть вже холода, вже то хрущ вже ховається, він вже йде на глибину, вже на зимівлю. Нема смислу, можна повторити весною. Кого нема розповсюдження хруща, можна одноразово обробити, от, наприклад, як в мене. Мало не забув, хочу показати, як розпізнати, що у вас хрущ. Тобто, навіть якщо, може, у вас навіть кущик не в'яне, або ви, наприклад, не орієнтуєтесь. От, наприклад, якщо буде сонечко, от такий гарний кущик, то буде просто листочок Листочок буде просто в'янути чи перекидатися. От такий буде листочок, буде гарний кущик, все оце, а листочок просто буде от зав'яв один. Або перекинувся, листочок за-, загорнувся, зів'яв на це. Отак, таким чином будете бачити, що вже поступово хрущик може його їсти. Особливо видно на сонці. Всі кущі гарно стоять, не в'януть, а один або два в'януть. Ма знаєте, це у вас хрущ, тому вам треба обробляти. Так, отаке відео за обробку хруща. Це дуже важливо, щоб мати полуницю після збору урожаю, це досить безпечно. Всім дякую за увагу, всім гарних врожаїв і мирного неба.